Важливі речі, які мені треба на футбольні збори. Зараз йдемо їх купляти. Перше мені треба суху салфетку і вологу салфетку. Моя мама мені допомагає дістати спортивну воду, бо тут дуже легка вода, то просто відкриваєш, поки ти граєш в футбол, відкриваєш, п'єш і все. Для соку я візьму Ice Tea, бо тут немає багато цукру і то він дуже смачний. Я візьму це печиво, бо воно мені дуже сильно подобається. Три таких. Зараз я купляю аптечку, якщо в мене буде травма, чи голова заболить, чи буде температура. Мені треба засоби гігієни. Перше оце візьму, потім дезодорант і останнє шампунь для, для душу. Зараз мені для зубів треба зубну щітку, потім зубну пасту і оце. Вже час іти на збори. Пішли.
Ми їдемо в збори тренуватися, ставати краще в футболі, щоб ставати краще в футболі, грати добре.
Їдеш в садик. А ти як тебе звати?
Мене звати Амір.
Ти готовий до зборів?
Так.
Давай.